Напередодні Дня захисника вітчизни двадцять другого лютого на території Об'єднаного навчального центру повітряних сил Збройних сил України, що у місті Василькові поблизу Києва, вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеїмон освятив каплицю на честь преподобного Сергія Радонезького.
Військовий навчальний заклад у Василькові засновано тисяча дев'ятсот сорокового року. Перша його назва – Васильківська школа механіків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року авіашколу перетворили на Васильківське військове авіаційно-технічне училище. З двотисячного заклад діяв як коледж військово-повітряних сил, а починаючи з дві тисячі другого тут навчальний авіаційний центр. Він готує спеціалістів зв'язку, радіотехнічного забезпечення, спеціалістів із експлуатації, ремонту та зберігання авіаційної техніки, фахівців із радіотехнічного озброєння та зенітно-ракетних військ, сержантів військової служби за контрактом. На цей час у об'єднаному навчальному центрі повітряних сил Збройних сил України проходить навчання чотириста дванадцять юнаків та дівчат. Духовно опікується центром настоятель Святопокровського храму міста протоієрей Олег Дзюба.
Історія співпраці дуже давня, ми більше десяти років співпрацюємо. Починалося з того, що священника просто запрошували на присягу, благословити тих солдат, які прийняли присягу. На сьогоднішній день проводимо зустрічі, проводимо бесіди різні. Дуже цікаво буває, коли бувають такі діалоги, ми відповідаємо на питання різні. І з часом зрозуміли, що потрібна каплиця, де б проводились, дасть Бог, і літургії, тому що в процесі будівництва солдати вже запитували, чи можна буде тут посповідатися. Тобто вже в процесі життя показує, що ця каплиця тут потрібна.
Невеличка каплиця постала між корпусами навчального закладу за п'ять місяців. Внутрішнє оздоблення ще не завершили, проте основні роботи позаду. Військове керівництво переконане, що храмова споруда допоможе багатьом солдатам та офіцерам у несенні служби.
Тому це дуже позитивно, я буду вважати, буде впливати і на стан морально-психологічного забезпечення курсантів, на стан військової дисципліни, взагалі на стан проведення організації навчання і виховання особового складу.
Після освячення владика Пантелеймон привітав військовиків із професійним святом і побажав, щоб молитва у новоосвяченій каплиці не вгасала і кожен молільник був почутий Господом.